Сьогодні ви отримаєте відповідь на запитання, чому вас кидає з крайнощі бути зручною, покладистою, мовчати, коли щось не подобається. В крайнощі – це чоловіки, подруги, алкоголь, якісь гульки, забивання на дітей. Тому, якщо ви хочете знайти свою цілісність, не забувайте про те, що ви є сучкою в ліжку зі своїм партнером і хорошою та зручною. Боже, що це таке? Я Наташа Лахай, типовий ментор, коуч та ченелер. Підпишіться, поставте дзвіночок, аби не прогавити наступний випуск. Сьогодні ми поговоримо про те, чи можна дійти цілісності, при тому будучи хорошою та зручною. Сьогодні ви отримаєте відповідь на запитання, чому вас кидає з крайнощі в крайнощі, та чи можна дійти цілісності, при тому не зраджуючи своєї істини. В моїй роботі та в моїй практиці одні з найрозповсюдженіших запитів – це страх, що мій успіх заважатиме моїй сім'ї, страх покинутості, страх померти в самотності, страх неприйняття і страх, що я нікому не буду потрібною, якщо я перестану бути хорошою та зручною. Хто себе впізнає серед ось цих запитів, просто дайте знати про це в коментарях. Ми виходимо зараз з дуальності, точніше, ми зараз являємося на переході з дуальності в цілісності. Ось чому зараз настільки стоїть питання актуалізації цілісності себе та своїх відчуттів. Тому бути зручною, покладистою, мовчати, коли щось не подобається, бути такою божим одуванчиком, так, цього вже недостатньо. Цілісність – це про прийняття всіх своїх частин. Бути хорошою та зручною – це, так би мовити, прийняти тільки одну свою частину, назвемо її білою, святою, духовною, божественною, кожен називає це по-своєму. Адже бути злою, сексуальною чи навіть нахрін когось послати – це ж не духовно, правда? І ось тут, власне, ми стикаємося з головною ілюзією. Адже ми, люди на планеті Земля, складаємося з двох частин – з духовного, з духа та з матерії, з землі. Духовне, да, високі вібрації, доброта, любов, прийняття, щастя, радість. Матерія, земля – це такі плотні вібрації, це злість, агресія, сум, печаль, апатія. Получається так, що ми всі прагнемо до цілісності, при тому не приймаючи всі частини, які в нас закладені по природі. Ще раз, всі емоції, всі почуття важливі. Якби Якісь із почуттів чи емоцій були би неважливими, в нас їх просто би не було, підкреслюю. Дух в тілі. Получається, що ми дух духовне приймаємо, а тілом, матерією, другою частиною себе нехтуємо. Хто дивився Гаррі Поттера, то просто зверніть увагу на його маму і на його тітку. Ось мама – це дуже гарний представник того, як людина, яка прийняла в собі всі свої грані, і хороше, і погане. Назвемо це так, хоча насправді немає таких, да, хороших, поганих, але назвемо це так. А от тітка, вона по канонам суспільства є хорошою, правильною, але давайте будемо з вами зараз чесними. От дивлячись на них, хто з них щаслива, цілісна, добра, хто насправді з них відчуває, що живе своє життя, що живе повноцінне життя, а не шаблон. На подумати. Тепер давайте з життя приклад, так? От уявімо собі, що є супер хороша, зручна, покладиста дружина, та, має синдром хорошої дівчинки, та, яка затикається, яка мовчить про те, що їй не подобається, яка мовчить про те, що їй не хочеться, і також навпаки, яка мовчить, не дозволяє мати те, що дійсно їй хочеться. Тобто і там, і там стоїть заборона. То така людина, така жінка на підсвідомості буде шукати крайнощі. Що тут мається на увазі? Зрада, нехтування своїми принципами, своїми цінностями, своїми якимись внутрішніми правилами. Тобто, коли є заборона, людина впадає в крайнощі. Давайте ще простіший приклад. От уявіть собі жінку, яка є в тотальній жертві. Зрозуміло, що якщо вона є в жертві, то вона є в стосунках, да, з аб'юзом, з людиною, яка її подавляє, то вона підсвідомо шукає свободи. Але ця свобода є гіперболізована. Що тут мається на увазі? Це чоловіки, подруги, алкоголь, якісь гульки, забивання на дітей. Тобто в стосунках з партнером вона є в жертві, вона себе подавляє і її подавляють. Вона шукає свободу не через внутрішню призму, а через свободу ілюзорну ззовні. Тобто вона впадає в крайнощі, вона впадає в такі певні межі, да? Виходимо, точніше, навіть за межі. А от коли ми приймаємо в собі всі грані, всі прояви, немає потреби впадати в крайнощі. Тобто жінка може бути люблячою мамою, може бути злюкою і для когось незручною, тому що вона отримує гроші за те, що вона робить, і вона поважає свої кордони. Вона може бути сучкою в ліжку зі своїм партнером, і тут же ж встати, піти до дитини і бути люблячою мамою. Тобто, насправді, в людини є різні грані, різні прояви. І якщо ми говоримо про цілісність, то це означає, що ми приймаємо в собі всі грані нашої особистості, назвемо це так. Тут ключове прийняття всіх своїх граней, не затикання, не блокування якихось своїх проявів, тому що психосоматика, да, проблеми зі здоров'ям, блоки всередині нашого тіла і тому подібне. Ну і, власне, коли то кажуть так, що пішла по наклонній, <laughs> назвемо це так, це теж через призму того, що було заблоковано якусь свою, да, якусь частину. Не блокування якихось своїх проявів, так, почуттів чи емоцій, бо так не прийнято, а прийняття себе такою, яка я є. Це зрозуміло, що не треба там плюватися отрутою на всіх, бо я от така от злючка-сучка. Ні, якщо вже є такий прояв і це є перманентний такий стан, то треба туди дивитися, подивитися всередину, в ядро. Звідки така поведінка? Чому в мене така поведінка? Чому в мене, да, і для чого в мене зараз такі емоції? Бо ще раз, всі емоції важливі, всі почуття важливі. Але коли ми це бачимо, ми з цим можемо працювати. А коли ми цього не бачимо, ми блокуємо, ні, я не така, я святоша, то, відповідно, це все відображається через блоки, через психосоматику, проблеми, ментальні блоки, ну і тому подібне. Власне, це є цілісність. Всі пазли всередині на своєму місці. Немає прогавин, немає дірок, так? І в результаті це створює цілісну, гарну, об'ємну, смачну, живу картину. Тому, якщо ви хочете знайти, віднайти, відродити свою цілісність, запрошую вас в Інстаграм, запрошую в роботу. І не забувайте про те, що ви є в себе найголовнішими, найціннішими, і ви складаєтеся з різних частиночок, не тільки з аля святої чи білої частини, і не тільки з темної чи чорної частини. Ви є і тим, і тим, і нехтувати не потрібно ні однією, ні другою стороною. Всім дуже дякую, дякую, що ви були зі мною, і до наступних зустрічей. Що то було? Що то